Саме зараз Ганна Цапик розкаже про те, що відбуватиметься сьогодні в різних куточках України. Але е, більше, я так розумію, з того, що побачив, вже встиг доброго ранку тобі <laughs> почитати, то свою увагу ти закцентувала на західній частині України, так?
Доброго ранку, Назаре. Ну, звичайно, бо сьогодні старий Новий рік і найбільші заходи, наймасштабніші і найцікавіші, традиційно, звичайно, на заході.
Тернопіль, Львів. Угу. Ну, давай, тобі слово, після чого, можливо, щось обговоримо <laughs> найцікавіше.
Звичайно. Отож, зараз коротко про найцікавіше, що слід чекати від цього четверга. Перш за все, Святошинський суд Києва сьогодні оновить розгляд справи щодо Сергія Зінченка і Павла Аброськіна, обвинувачених у розстрілі тридцяти дев'яти осіб по вулиці Інститутській під час Революції Гідності двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаю, що навесні дві тисячі чотирнадцятого суд заарештував екс-співробітників Беркута, це Аброськіна, Зінченка і їх командира Дмитра Садовника за підозрою в розстрілі активістів Євромайдану. У жовтні того ж року Дмитро Садовник, відпущений судом під домашній арешт, втік. У мережі оприлюднено відео з Павлом Аброськіним під час розстрілів на вулиці Інститутській. Це ж відео показали на одному із засідань. У свою чергу в суді екс-беркутівці заявили, що не отримували наказу про розстріл активістів Майдану. І на даний момент Святошинський суд допитав п'ятьох потерпілих, і сьогодні об одинадцятій тридцять допит продовжиться. До чотирнадцятого січня у селі Буковець Верховинського району Івано-Франківської області відбудеться всеукраїнський зимовий навчально-тренувальний збір юних рятувальників під назвою «Буковець дві тисячі шістнадцять». Після офіційного відкриття професійні рятувальники провели показові виступи та майстер-класи для учасників збору. А вже наступні кілька днів рано вранці юні рятувальники почали здійснювати сходження до заповітного урочища «Писаний камінь». Вони долали снігові замети, підіймаючись північним схилом, навчалися збирати сухий хмиз та розпалювати багаття. Всі учасники збору навчалися техніці та тактиці гірськолижних сходжень, наводили перила на снігових схилах, транспортували потерпілих, надавали першу медичну допомогу при умовних травмуваннях, переохолодженні та обмороженні, а також проводили веселі спортивні змагання. Учасниками збору є учні загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів віком від десяти до вісімнадцяти років. Першість міста по боксу серед юніорів пройде в Кривому Розі з чотирнадцятого по шістнадцяте січня на базі ДЮСШ номер три стадіон «Спартак». Змагатимуться за першість юнаки дві тисячі другого і дві тисячі третього років народження. Змагання відбудеться за наступним графіком. чотирнадцятого січня з дев'ятої по одинадцяту пройде зважування та мандатна комісія. З тринадцятої нуль нуль відбудуться попередні бої. п'ятнадцятого січня о дванадцятій пройдуть півфінальні поєдинки, а шістнадцятого січня о дванадцятій розпочнуться фінали першості міста.
У четвер та п'ятницю чотирнадцятого та п'ятнадцятого січня в Івано-Франківську відбудеться відкритий чемпіонат області з легкої атлетики у приміщенні та Кубок області з легкоатлетичних метань. Змагання особисті, змагаються юнаки та дівчата віком тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження та молодші, чоловіки та жінки віком тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року та старші. Понад триста п'ятдесят учасників матимуть змогу позмагатися в одинадцяти легкоатлетичних видах, а вхід для всіх охочих вільний. Сьогодні святкують Новий рік за юліанським календарем, а традиція відзначати Старий Новий рік у ніч з тринадцятого на шістнадцяте січня виникла після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли було введено нове літочислення. Колись цей день припадав на перше січня і називався Днем Василя. Для дівчат День Василя був досить важливим. Вважали, що ворожіння у цей день завжди збувається і щоб не вийшло, так і буде. На День Василя відбувалися й народні обряди свята. Із самого ранку хлопці набрали в рукавички кишені зерна, жито, пшеницю чи овес і, дочекавшись закінчення ранкової церковної відправи, почали, починали засівати. Спочатку власну домівку, потім у хрещених батьків, родичів, знайомих і сусідів. Господар щедро винагороджував, особливо перших засівальників, гостинцями і грішми. Ходили інколи і цілі ватаги з козою та вертепом. Годилося також у цей день віншувати Василів. А загалом це свято проводилося благовійно з церковними або домашніми молитвами. чотирнадцятого січня у Калуші відбудеться вечорниця під назвою «Ой на Василя». Розпочнуться вони рівно о сімнадцятій нуль нуль на площі Героїв. До участі запрошується і калушан, і гостей міста. У програмі свята колядки, віншування, жарти, пісні, танці, а також майстер-класи з етнічної хореографії. Приємним сюрпризом для учасників дійства має стати частування варениками та узваром. А у Тернополі сьогодні відбудеться фестиваль вертепів. На заході будуть присутні журі, які будуть вибирати найкращі виступи, найкращих акторів і костюми. Відтак відбудеться нагороджування переможців. Після виступів відбудеться нагородження, а в процесі дійства молодь нашої парафії буде частувати присутніх ласощами і гарячим чаєм. Початок рівно о тринадцятій нуль нуль перед пам'ятником святого Франциска біля церкви святого апостола Петра.
З чотирнадцятого по двадцять четверте січня в Монте-Карло пройде щорічний міжнародний цирковий фестиваль під назвою «Cirque де Монте-Карло». Створений в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році його величність, його величністю князем Монако Реньє третім. Міжнародний цирковий фестиваль Монте-Карло став найбільшим і найпрестижнішою цирковною подією в світі, де присуджується найбільш престижний приз в світі цирку, а саме нагорода «Золотий клоун». Організований під головуванням її величності принцеси Монако Стефанії. Підбір кращих міжнародних номерів представлятиметься щороку на фестивалі, який транслюватиметься по всьому світі. Вартість квитків на такий заход від тридцяти до ста сімдесяти євро на кожну виставу, а квитки для дітей до дванадцяти років – десять євро. А в Мадураї сьогодні відзначають свято врожаю під назвою Понгал. Також відомий як Макар Санкарінтій, проводиться в січні і знаменує собою закінчення збору першого в цьому році врожаю рису. Свято присвячене вищим силам, а зокрема богу сонця Сур'є, який відповідальний за рясні жнива і процвітання селянських господарств. Свято починається з прибирання в будинку, прикрасою вулиць і будинків візерунками, колами і квітами. Індійці сідають за загальний стіл, де головним частуванням служить солодкий рис з горіхами кешю, і це блюдо називається понгал. Найбільш популярне свято Понгал в південній частині Індії, але саме барвисте свято проходить у місті Мадураї. У дві тисячі шістнадцятому році він проходитиме впродовж чотирьох днів, а саме з чотирнадцятого по сімнадцяте січня. Перший день індійці проводять біля домашнього вогнища в колі близьких друзів. У другий день прийнято пишно вшановувати сонячне божество Сур'йо Пунгал. На наступний день прийнято вносити жертву богині Парваті і її синові, а також прославляти селянську худобу. Наступний день святкування починається з ходи в національних костюмах із кошиками з урожаєм, а головною подією в останнього дня стають видовищні перегони з биками, які нагадують іспанські народні забави.
ஏழேழு தலைமுறைக்கும் எங்க சாமி பக்க பலம் எடுத்து வந்தோம் நல்ல வரம்.
І не менш цікава подія в Індії. Сьогодні стартує міжнародний фестиваль паперових зміїв усіх можливих забарвлень, форм і розмірів. Подія настільки цікава, що пропоную подивитися про неї невеличкий сюжет.
Історія створення і розвитку паперових зміїв вражає своєю протяжністю і зачаровує своєю насиченістю. Тому не випадково фестивалі паперових зміїв проводяться в багатьох країнах світу і залучають і любителів, і професіоналів цього мистецтва. В Індії міжнародний фестиваль паперових зміїв проводиться щорічно чотирнадцятого січня. Місцем проведення обрано місце на заході Індії Ахмедабад, який є найбільшим містом штату Гуджарат. За часом проведення фестиваль збігається з фестивалем Макар Санкарінті або Уттарян, фестивалем, виспівуючим пересування сонця в північну півкулю і зміну пір року, а отже, закінчення зими і прихід весни. На міжнародний захід в Ахмедабад збираються професіонали і аматори, виробники паперових зміїв та експерти не тільки з Індії, але практично з усіх куточків світу. Дизайн, забарвлення, розміри виробів буквально вражають уяву своєю різноманітністю. А серед учасників можна зустріти як молодь, так і посивілих літніх людей. На фестиваль приїжджають сім'ями, компаніями друзів і товаришів по службі. Численні глядачі спостерігають шоу не тільки зі спеціально обладнаних майданчиків на землі, але й з дахів своїх будинків або найближчих будівель. Але по-справжньому чудовим є нічні запуски паперових зміїв. Вони підсвічені зсередини і зазвичай пов'язані загальною ниткою і розташовуються в одну лінію. До речі, побувавши в музеї паперових зміїв Ахмедабада, можна дізнатися багато цікавого з історії виду цього мистецтва. Наприклад, те, що у тисяча вісімсот сімдесятому році австралійський винахідник Лоуренс Харгрейв розробив конструкцію коробчатого паперового змія, яка була легкою і міцною, а також відрізнялася хорошою стійкістю і великою підйомною силою. Вважається, що саме ця конструкція послужила прототипом для створення перших біпланів на початку двадцятого століття.